Teakava – ветеранська кав'ярня в самому центрі Ірпеня. Її заснував Федір Калиниченко, ветеран, який після поранення у дві тисячі п'ятнадцятому повернувся до мирного життя з ідеєю створити простір для своїх. Після служби Федір мав кілька бізнес-ідей для власної справи, але головним залишалося бажання створити щось корисне для побратимів і громади. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року в Ірпені відкрилася кав'ярня «Teakava». За словами засновника, найскладніше було не відчинити двері, а повернути довіру. Зробити простір не тільки для кави, а й для відчуття дому.
Зона царства баристи, де всякі, всякі чаї, кави, масали і тому подібно. Загальний зал, де можна посидіти, відпочити, просто попити каву, можна своє чадо кинути в зону для, для дітей, щоб подивитись мультики. Вон, бачите, наші малі клієнти вже знають, що потрібно робити і без нас. От така наша, наша кав'ярня сімейна.
Свою справу Федір починав без інвесторів, лише на власні заощадження. Згодом почав долучатися до грантових програм, паралельно займався ще однією справою – перевезенням коней. Втім, з часом ветеран відчув вигорання та потребу у змінах.
Фінансова логіка, постачальники, це все, персонал, що був навчений, правильний персонал, концепція самих закладів була.
Федір Калиниченко приєднався до другої хвилі програми «Траєкторія» ініціативи для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин, яка допомагає запускати або розвивати власний бізнес.
Перша траєкторія вона стартувала в Полтаві. Це ініціатива була Центру дії бізнесу Полтаві, який був національним і відбувався в онлайні по всій Україні. Тобто офлайн-компоненту в Центрі дії бізнесу Бучі не було. От, тому у нас були окремі заходи для ветеранів, та, тобто ми разом з Центром зайнятості проводили захід про гранти. У нас були окремі, наприклад, форуми, які ми присвячували працевлаштуванню ветеранів, В П О, осіб з інвалідністю. Тобто ми так чи інакше торкаємось постійно цієї теми.
Для Федора участь у програмі стала точкою відновлення, спілкування, підтримка та можливість обмінятися досвідом. Усе це допомогло йому сформувати нову бізнес-ідею. Менторка Наталія Тищук пояснює, їхнє ключове завдання – пояснити складні речі простими словами.
І наша задача і наша роль основна – це супроводжувати, давати відчуття впевненості, спокою, підтримку і, звісно, роз'яснювати те, що може бути неясним. Для того, щоб оця думка «я не розумію» не сприяла тому, що людина зупинилася і перестала робити якийсь прогрес, домашнє завдання, йти до кінця програми.
Важливою для Федора стала атмосфера у групі. Особливо його надихнув один із наймолодших учасників – дев'ятнадцятирічний хлопець, який, не маючи старту, не боїться вчитися і впевнено рухається далі. Військовий капелан та координатор міжнародних проєктів Володимир Моїсей відзначив цінність таких прикладів.
Мені було приємно, що молодий хлопець, йому, якщо не помиляюсь, дев'ятнадцять, щось таке там, і, і він вже там робить певні речі, і це круто. Це дуже круто. Тому на таких також будуть дивитися, на мій погляд, бо діти – це наше майбутнє. Да? Я трішки по-іншому сказав, ну, люблю говорити, що ми майбутнє дітей.
Власну справу Федір вибудовує не лише на принципах якості чи сервісу. У «Teakava» працює бариста з порушенням слуху. Простір об'єднує ветеранів, цивільних та людей з інвалідністю. За словами засновника, у майбутньому він хоче залучати більше ветеранів не лише з фізичними пораненнями, а й з психологічним досвідом.
В когось і кінцівки всі цілі, але душа травмована. Ну, тобто, щоб просто давати шанс людині, щоб вона розуміла, що вона нікуди і не зникала. Тобто вона і була тут. Можливо, вона була фізично на фронті, але душею вона залишалася тут. І я хочу максимально зробити так, щоб людина не відчувала, що вона, типу, прийшла іншою. Вона прийшла такою самою. Ну, просто змінилися якісь фізіологічні чи психологічні обставини. Але щоб не, не було цього відриву, типу, а давайте інтегрувати. Ну, я, це для мене бісить це слово інтеграція, реабілітація, тому що треба реабілітувати не ветеранів, а суспільство.
Сама кав'ярня стала джерелом локальної підтримки. Тут готують подарунки для дітей, допомагають літнім людям та підтримують військових. Більшість ініціатив виходять від родини Калиниченків. На думку Федора, в Україні досі бракує ініціатив, а головне – лідерів думок, які могли б поширювати ідеї ветеранського бізнесу та підтримувати її на загальнонаціональному рівні.
Щоб медійні, медійні чи е, авторитетні ветерани, чи ще навіть діючі військові збирали групи і ділилися своїми проблемами, можливо, навіть в внутрішньому колі ми, ми, ми змогли вирішити. Просто ми трошки зараз все рівно маленькими групками живемо і немає централізованого якогось такого.
Як зазначає Володимир Моїсей, за кордоном ветеранський бізнес уже давно виконує роль інструменту підтримки. В Україні цей процес тільки починається, але вже сьогодні з'являються приклади, що можуть масштабуватися в майбутньому.
За кордоном, е, да, достатньо багато є ветеранських бізнесів, е, які там мають успіх в контексті навчання ветеранів, допомоги там в психологічному аспекті, певному профорієнтаційному напрямку, в різному аспекті, да, певної продукції. В Україні це ще, на мій погляд, як певний стартап такий. Да? Тобто, да, я знаю, що є там хлопці, відкривають С Т О, є хлопці, які там вирощують щось, да, тобто в такому ключі. Но ще поки, да, воно не вийшло все на такий дуже-дуже високий рівень, але це тільки початок. Бо тільки зараз це почалось йти в маси. І якщо ми подивимось, вже достатньо багато хлопців і дівчат, родин, які вже щось роблять. Але це початок. Да? Тобто не можна сказати, що, ну, немає результату. Ні, результат вже гарний. Але ще, я думаю, три-п'ять років, і ми почуємо про наших хлопців-дівчат, які будуть вже робити круті речі на міжнародних ринках.
Після завершення програми «Траєкторія» підтримка учасників триває.
По завершенню у нас є багато заходів лекційного формату, практичних пропрацювань, де підприємець, підприємець-ветеран може також приходити, відвідувати і розвиватися далі в цьому напрямку. Також є окремо напрямок консультацій безкоштовних. Тобто, звернувшись до нас, ми можемо по запиту організувати безкоштовні консультації з різними експертами, що стосується фінансів, бухгалтерії, юридичних аспектів, те, що я вже перераховувала вище, отримання гранту чи написання грантової заявки. Це можна також зробити на порталі «Дія.Бізнес» в онлайні, не відвідуючи центр, тобто записатися на такі консультації.
Історія Федора Калиниченка почалася з бажання допомогти побратимам, а перетворилася на місце, де кожен свій. І в цьому головна перемога. Марія Герасименко, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».